Частина шоста. Визволення Прометея. Кривава ріка. А море гриміло, шаленіло, закликало. І небо зімкнулося над землею сірим склепінням хмар, і непроглядний морок опанував виднокіл. Ісідор довго лежав біля скелі на вологому березі моря, намагався збагнути те, що сталося цього страшного дня. Небувала, неждана зустріч. Ось вона, насмішка деміурга. Ось вона відплата за його поривання у світ свободи. Сон збувається. Вони стрілися над безоднею, і шляхи їхні розминутись не можуть. Гіпатія кличе його в стихію життя, у небо прагнення, а він не бачить мети у тому вирію. Лише нове томління, лише повторення давніх вичерпаних циклів. Плач, серце, плач, ти створила для себе нову в'язницю і нову ілюзію. Сіяти зерна ілюзорного знання в душі людей, які жадають лише насичення. Що вони зроблять з тим вогнем? Полум'я розуму вони використають хіба що для підпалу храмів. Знання таємниць природи? О, горе! Розковані стихії вони спрямують супроти ближніх своїх, щоб поневолити їх і одібрати земні блага для власного вжитку. Надія на прийдешність? Та хіба з дітей гієни виростає козеняче ягня? Ні, ні, світ порочний, страшний у своєму зерні. Ні, Гіпатія помиляється, і треба її визволити з тенет ілюзії, спокійно і дружньо, як колись, розмовляти, відкрити для неї панораму вічності. Вона збагне і тоді піде за ним. Це саме те, чого йому не вистачало, рідної душі. Так тяжко, невимовно тяжко йти у безодню, не маючи поруч коханого серця. З ким же запалиш вогні нового життя серед пустелі вічності, хто освятить вільне творення духу, хто стане Євою нового світу, лише вона, лише та, яка вічно живе у серці. Ісідор рушив до міста, поволі міряючи прибережні піски втомленими ногами. Вулиці Олександрії зустріли його тривожними криками, розлюченими юрбами людей, багряними пожежами, заграва від яких танцювала над ветхими стінами.
Що діється? Запитав він ченця, який пробігав з смолоскипом вузенькою вуличкою. Відьму схопили. Дочку диявола, засміявся зловісно чернець, вимахуючи димлячим смолоскипом. Тут їй і кінець. Догралася дочка сатани. Яка дочка сатани? Крикнув Ісідор, відчуваючи, як холоне в нього тіло й дрібно трясуться руки. Гіпатія, язичеська свята, зареготав чернець і побіг далі, щось несамовито гукаючи. Ісідор кинувся бігти. Ноги підгиналися, в грудях закипало сухе повітря. Нічим дихати. Доле, це він винен, не затримав її. Це відплата за його черствість, за зраду життю. Навіщо тепер йому небесна повнота, навіщо всеосяжне блаженство? То насмішка Мари, то байдужа порожнеча. Як не стане її, то проклята вся безконечність. Не може так статися, він знайшов її, щоб знову і знову втратити. Він біг на крики товпища, відчував, що не встигне, і знав, що біжить їй назустріч по найтоншій нитці над прірвою. А Гіпатію котила на гребені кривавої хвилі невблагана юрба фанатичних ченців. Вони схопили її, коли вона повернулася з музеуму, зірвали вбрання і оголену беззахисно, як статую прадавньої богині, повели до християнського храму. Гриміли урочисті крики, вигуки впиналися в її душу, як плювки демонів. Але вона не чула їх, не бачила облич, знала, що це останній шлях, з якого нема вороття до рідної школи, до прозорих очей Теона, до листів Сінезія, до змарнілого лиця Ісідора, до спогадів дитинства. Ісідор рвався крізь дику фанатичну юрбу, бив по звірячих обличчях кулаками, кричав щось і не міг пробитися туди, де в обіймах багаторукого дракона звивалося в передсмертній агонії прекрасне тіло титаніди Гіпатії. Град каміння падав на пелюстки божественної лілеї, ламав тичинки, кривавив райдужною кров'ю байдужий прах землі. Прокляті, прокляті, кричав Ісідор і простягав руки до багряного неба, в якому гуляли пожари і сміялися хижі обличчя богів. Не було ні людей, ні землі, ні болю, ні смерті. Над світом котилася, вирувала дика стихія. Кривава ріка несла води до нескінченної прірви і спадала страшним водограєм у безвість і не могла наповнити жадібної пащі часу.
На хвилях крові пливли їхні очі, двоє пар очей, чорні і блакитні. Погляди очей зустрілися. І блакитні втікали удалеч, а чорні гналися за ними і не могли догнати. І не могли догнати. А Гіпатія лаштувала човник серед суцільної світової пітьми, казковий човник, і співала свою останню улюблену пісню. Море, море кохане, подаруй черепашку казкову. Я втечу на світанні, на простори привільні, чудові. Дивне слово я знаю, черепашку чарівну отую, в чужинецькому краї в корабля зачоклую. Хмари, хмари крилаті, подаруйте дощі небувалі, щоб чужинці прокляті і не чули, і не знали, як по річці грозовій мій кораблик поплине до моря, на простори чудові, де немає ні щастя, ні горя. І золоте вітрило здіймалося над рожевим корабликом, і ніжні вітри надимали його веселі груди, несли у нескінченність. Смерть безбожникам! Бий, бий! Ревіла юрба, і смолоскипи кипіли довкола, і постать Христа у терновім вінці здавалася темним, страшним привидом. Ісідор впав на закривавлене тіло Гіпатії, обняв його широко розкинутими руками, ніби хотів прикрити крильми від жорстокого світу. Удар по голові затьмарив його свідомість, розсік пуповину життя. Зашуміло море біля ніг, ласкаво захлюпотіла хвиля. Хлопчик біг за тендітною постаттю. Вона віддалялася, танула в сонячнім мареві, наче хмаринка, махала руками, мов рожевими крильми. А він напружував останні сили і ніяк не міг наздогнати Гіпатії. Ніяк не міг наздогнати.